Осінь. Осінь вже прийшла, у дощі нема тепла. Крап-крап-крап, крап-крап-крап, у дощі нема тепла. Крап-крап-крап, крап-крап-крап, у дощі нема тепла. Пожовтіли листя,
Голосніше.
Шу-шу-шу, шу-шу-шу,
Браво! Молодці! Ну що ж, дуже просимо Святослава прочитати віршик. Ні, ні, почекай. Ні, ні, Святославчик, це не твій віршик. Ніби притомилось сонечко привітне. Ой, взагалі це не цей сценарій. Все. Додому, будь ласка. Святослав, твій зайчик буде пізніше, добре? Давай назад. Давай назад. Біжи туди. Так, пані Наталя, дайте ще один мікрофон. Я вас дуже прошу, ви зробите потім знимок своїй дитині, коли буде час. Дайте нам можливість провести концерт. Так, дивіться, у нас сьогодні скільки мікрофонів, діти? Два! Був завжди один, а тепер два! Значить, можемо говорити відразу в два мікрофончика, тобто по черзі. І зараз до мікрофонів підійде Кошус, Марічка, Оленочка Горошко, Танюшенька прийшла сьогодні, Танечка? Прийшла Танечка, вставай. Олечка, де наша? І Ярославчик. Олечка, йди до мікрофончик. І Ярославчик. Ні, іди до мене. Потім будеш ти, Ангеліночка. Будь ласка, готуйтеся, ми зараз вам розкажемо віршик, але будете плескати в самому кінці. Домовилися? Бо це є один загальний віршик. Починає його
Напевно, там Ось іде землею, ходить своїм кроком, розкидає щедро барна всі боки.
Оленочка. Тільки доторкнулася.
Тільки доторкнулась до тонкого клена, листя спалахнуло, а було зелене.
Кленові, Танечка, кленові гаптує. Чий віршик? О, працює.
Танечка, кленовій гаптує.
Кленовій гаптує.
Хусточку.
Хусточку.
Багряну.
Хусточку багряну.
Золоту сорочку.
Золоту сорочку.
На груди каштану.
Каштану.
Листям. Листям.
Листям кульон, землю підносия, землю дуже довгу, осінь все це сия.
Золота.
Старі вуси, червіться, на вітах, віє теплий потяг, баба не боїться.
Ваші оплески, поклонитися. Ти на місця, скоренько. Оленочка єдина. Оленочка єдина. Біжи сюди, будь ласка, до цього місця. Підходь. Що це за розмова? Ближче підійди. А чи?
Це насправді?
Ні. Чи насправді?
Це сонце. Жовті верби, жовте сонце, жовті трави, жовте доле, жовте листя, жовте поле. Це насправді не здалося, жовте небо, жовта осінь.
Поклонилася. Браво, молодець! Ой, щось я не бачу нашого Владиславчика. Мій будильник. Є, давай! Бачите, такі гарні, сьогодні навіть не пізнаю їх. Я підніму тобі мікрофончик, добре? Давай. Мій будильник.
Будильник дзензелень, де у гості новий день. За вікном співає півник. Друзі, я теж будильник. Кукуріку, кукуріку, ти розкрив повіки. Годі хлопцю в ліжку спати, треба сонечко вітати.
Давайте, молодець! Іди на своє місце. Заспіваємо пісеньку «Козачок». Знаєте таку пісеньку? Готові? Побачите? Ну, давайте. Я на приставці голосно співаємо. Ласочка, Покрутилися, потанцювали. На носочках. І в другу сторону. Гоп-гоп. Поклонилися. Молодці! А тепер Дариночка нам розкаже свій віршик. Давай, Дарусечка, підходь.
Я малюю гарну кицю, квітку, півника, криницю. Намалюю сад і грядку, у садку для киці хатку. Буде киця з півником жити і їсти півник варить. Буде півник слухать кицю, принесе води з криниці. Буде квітку поливати, киці пісеньку співати.
А от тепер Іриночка Хом'як нам прочитає віршик про кленовий листочок.
Кленовий
Не кричи. Давай.
Кленовий листочок хворіє і плаче, відколи негода туманить і мрячить. Він має застуду, він жовтий і кволий, він дуже боїться впасти додолу. А лікар Снігур приписав пацієнту постільний режим, довгий сон, дієту. Його вікровій обережно поклав на теплу перину із висохлих трав. А тітка зима не барилася, до листочку пришила білесеньку ковдру.
Браво, Ірочка, молодець! А Матуся нам прочитає про осінню жабку віршик. Ой, та жабка щось.
У кущі на корчі жабка скрекотушка уночі упіймала комара за вушко. Щоби лугу не кусав, жабеняток не кусав.
Отак, щоб ви знали, тому всі туманики злякалися і заховалися. Дариночка Романків розкаже нам дуже гарний віршик.
Ось повзе мурашка, ось хлюпоче річка, не зривай ромашку, не стопчи травичку, зелені діброви, китиця ліщина глянь, яка чудова наша Україна, журавлі над лугом, синім срібним клином, путь Природі другу, батьківщині сину.
Поклонися до ваших оплесків. А от тепер, Святослав, запрошую тебе розказати свій віршик.
Зайчик злегка тремтить, то уверху летить, і листок упав дим пахучий, і хмарина, навіть день і той змалів, наче вовка перестрів. Бідкається зайчик босий, що прийшла так швидко осінь.
Дякую тобі, Святославчик. Отже, прийшла так швидко осінь, а з осінню прийшов капосний дощик. Який же цей капосний дощик?
Пожовтіло листячко на пеночку, пожовтіли айстрочки садочку.
У Такий дощик.
Загуляє, а дітей на вулицю не пускає.
Такий дощик.
Загуляє, а дітей на вулицю не пускає. Заховалось сонечко, не видати, сипне вітер дощиком хати.
Такий дощик.
Загуляє, а дітей на вулицю не пускає. Загуляє, а дітей на вулицю не пускає.
Танцюємо.
Стукотить і гукає у віконце, а що вам не весело? Буде сонце. Такий дощик загуляє, а дітей на вулицю не пускає. Такий дощик загуляє, а дітей на вулицю не пускає.
Браво! Молодці, поклонилися. Так, увага! Сонечки спускаються в зал, а грибочки одягають шапочки. І у нас прем'єра.